Nokia в передчас виходу на український ринок своїх нових моделей смартфонів влаштувала для журналістів демо-сесію цих, одразу зазначимо, знайомих нам з вами за барселонською виставкою телефонів. Дві Lumia з Windows на борту мають розширити наявний уже перелік Windows фонів фінського виробника. До нинішнього флагмана вісімсот і більш бюджетного сімсот десятого додаються і ще бюджетніший шістсот десятий і крутіший дев'ятисотий. Розширення модельного ряду, так би мовити, вгору і вниз. Першим уже буквально днями на полиці магазинів обіцяє потрапити шістсот десятий. З технічної точки зору це найпростіший нокіашний Windows Phone. восьмисотгерцовий процесор, двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативки і вісім гіг пам'яті на борту. Все максимально просто, але для вінди багато, як відомо, і не вимагається. Літатиме вона і на цій простоті. Плюс відсутність технічних ускладнень значно продовжить життя батареї. Як нас запевнили представники Nokia, разів так у два-три. Коли вийде на ринок дев'ятисотий, сказати поки що важко. Невідома й його ціна. Проте технічно він запакований на повну. Одне з останніх поколінь суперамоледівського плюс екрану. Ширококутна камера, фронтальна камера і навіть додатковий мікрофончик, який відсікатиме сторонні шуми при розмові. Родзинкою ж можемо вважати нашумілий телефон Nokia вісімсот вісім. Тут не вінда, операційна система у нього рідна, нокіївська, яку ми знаємо як продовжувача справи Symbian. Але топова фіча – камера на сорок один мегапіксель. Виробник запевняє, що тут чесні сорок один. Щоправда, за фактом, через круглу форму матриці на виході вийде або тридцять вісім мегапікселів, або тридцять чотири, це в залежності від обраного формату кадру. На практиці ж далеко не факт, що стільки буде комусь потрібно, тому зображення зменшуватиметься фірмовою технологією виробника. Не те, що без особливих втрат у якості, а начебто навіть її покращуючи. Штука доволі неординарна, тому в ціні Nokia вирішила не поступатись. Судіть самі, якщо шістсот десята коштуватиме трохи за дві тисячі двісті гривень, то камерафон виставлятиметься за п'ять шістсот. І наскільки це себе виправдає, зможемо побачити уже десь на початку червня.